Матір Божа, я просто в шоці від таких коментарів, бо таких коментарів просто купа. Валіть свою Африку, ви не українці, ви тільки за паспортом. Нехай Азов стане, типу, побачить, що це тут коїться, бла-бла-бла-бла-бла. Люди, які пишуть такі речі, якщо чесно, ви нічим не відрізняєтесь від москалів. Коли ви пишете такі огідні речі людям, які не бажають нікому зла, ніяких інших речей. І знаєте, як я кажу, що багато кому з українців просто не вгодиш. Якщо якась країна не підтримують або мовчать про Україну, ну, про те, що там коїться і так далі, ви починаєте плакати, що ой, світ нас не чує, всім все одно, ми нікому не потрібні. А також, коли вас підтримують люди з інших націй, з інших країн і так далі, то вам ніби теж не вгодиш. Ви кажете, нам такі не потрібні, нам такі не потрібні. А що вам тоді потрібно, скажіть мені, будь ласка. Якщо чесно, я просто в шоці, бо я все життя прожила в Харкові. Я теж прокинулась 24 лютого від війни і так далі. Я все життя прожила в Харкові і ніколи не стикалася, щоб українці якось так отак відносились чи казали такі огидні речі. Ніколи. Тому, як я сказала раніше, ви нічим не відрізняєтесь від москалів, коли пишете такі огидні речі. Але я дякую всім за добрі слова, за підтримку, за всіх щирих, щирих, щирих людей, яких я бачу в коментарях. І дійсно видно, що добрих людей набагато більше. Слава Україні!